Іринка, покажи, покажи рибку. А ну, десь вона ще дихає, вона ще все каже, щось там. Так? А ну покажи. А ну ближче покажи таку.
Де тряпка?
Ти що боїшся?
Ні. А що?
А ну таку. Таку покажи таку, таку, таку.
Ля-ля-ля.
Що рибка каже? Ой, яка вона може.
Ой.
Ну тримай її в рученьці. Тримай тако, тако тримай.
Тримаю.
Ну давай. Ну там, а це коропа Максимко злапав, такого класного. А ну, мама зараз на нього. Вау. Ух ти, який красень. Ну, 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 ну.
<laughs> Рота відкриває. І, тихо.
<laughs> Клас! Рибалка вдалась. Молодці. Ну давай, кидай рибку тоді там до, до того коропа. Опа! Все, вони собі там двоє. Ух ти! Вони собі там двоє будуть плавати. Так? Бачиш? Гарно. Дуже гарно.